І далі поговоримо про ситуацію на фронті за допомогою онлайн-мапи Deep State, з якою ми постійно працюємо. І розпочнемо ми сьогодні з так званого Бердянського напрямку, який виділив наш Генштаб. Отже, українські війська звільнили Макарівку. Можемо побачити зміни за добу. Як бачимо, знову побільшало трохи блакитної зони. Було також уточнена лінія фронту аналітиками. Ворог продовжує сидіти в Рівнополі. Безпосередньо в самій Макарівці вже тривають, поблизу Макарівки тривають бої. Також росіяни підтягнули резерви по лінії Урожайне, Новодонецьке, Новомайорськ. Це приблизно ділянка фронту майже впритул. Це приблизно ось так вона виглядає. Тож, як бачимо, росіяни бояться просування Збройних сил України і вкотре підтягують туди свої резерви. Далі поговоримо про запорізький напрямок. Тут поблизу Оріхового також бачимо зміни на онлайн-мапі. Бої тривають північніше Роботиного та Вербового. Зміни аналітики говорять про те, що Збройні сили України мають незначні успіхи у села Новоданилівка. Як бачимо на онлайн-мапі, вони показують, що звільнено приблизно одного кілометра, але поки що це неофіційна інформація, це лише дані наших аналітиків. Мають Збройні сили успіхи у районі траси Запоріжжя-Маріуполь, що приблизно за вісім кілометрів на південь від Оріхова. Тим часом Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України, говорить про те, що тривають важкі бої в самій Новоданилівці та Малій Токмачці. Я так розумію, що Збройні сили України намагаються там здобути успіхи, але важко. Ми маємо і пам'ятати, яким, власне, важкою ціною даються нам ось ці звільнені території, ось ці маленькі шматочки онлайн-мапи, яка вже стала блакитним кольором. І також тривають важкі бої поблизу Лобкового, трохи південніше нього. І також у районі в разі залишення взагалі Рівнополя аналітики говорять про те, що повернемось до Бердянського напрямку. Якщо тут росіяни відійдуть, це приблизно буде тоді лінія фронту проходити від Новодарівки до Макарівки, ну приблизно ось так, тобто вона вже вирівняється, але знову ж таки говорити про те, що росіяни вже покинули Рівнопіль, поки що зарано. Пишуть про це в соцмережах, але підтвердження цьому поки що немає. Ну і загалом, якщо цей так званий Вереміївський виступ противника буде ліквідовано, тоді Збройні сили України зможуть впритул підійти до основної лінії оборони. Ну, принаймні, я ж знову ж таки говорю, про це пишуть в соцмережах, про це пишуть деякі аналітики, що росіяни тоді вже відійдуть до їх першої лінії оборони. Це Василівка, Пологи, Федорівка, Новопетриківка та Волноваха. Ось таким чином це виглядає, тож будемо слідкувати за розвитком подій на цій ділянці фронту.
І в мережі все частіше та частіше з'являються фото та відео з чергових трофеїв, які наші українські військові здобули під час нещодавньої окупа... деокупації селищ. Свіже відео публікував журналіст Андрій Цаплієнко. Цього разу на бік добра переходить російська Б М П два. Трохи її підмарафетити, як то кажуть, і буде тепер вона служити нашим військам. Не лише збирають нові трофеї наші військові, але й продовжують поповнювати обмінний фонд. Разом зі звільненими населеними пунктами з'являються і нові полонені. В мережі виклали чергове відео, пишуть, що це запорізький напрямок, так от наші військові в гарному гуморі. А от росіяни в чергове співають свою давню пісню, що пішли воювати, бо не хочуть у в'язницю.
И что, родители одобряют твой поступок? Вот этот?
Ну, они говорили, что лучше не едем, но...
А?
Так как мы были...
А у вас тюрьма сразу?
М?
Тюрьма сразу?
Да.
Были прецеденты, уже сажали?
Ну, что-то такое было, да.
Да?
Сколько там, я уже не помню даже. Семерочка, пятнашка.
Что вам говорили, когда вы сюда ехали? Бандеры, да? Говорили? Ну, мы похожи на бандер, парни.
Да вроде.
<laughs> Вроде нет.
Так, Запорізький напрямок, блок відбили. Так, заходимо. Слухай, сховай обличчя. Чи що, що тряпка не цей ногами? <laughs> Що там? Що, заблудились?
Бросили, ё.
<laughs> Так, підуть нас під обмін. Срач тут, звісно.
І далі поговоримо про те, як полюбляють окупанти знищувати нашу техніку. Тільки от в чергове вони не продумали свою пропаганду. Так от напередодні офіційний Telegram-канал Міністерства оборони Р Ф опублікував ось це відео. Цитую. Протитанкові підрозділи знищили колону бронетехніки Збройних сил України у районі Времівського виступу. Давайте послухаємо цей уривок.
Практически полностью уничтоженный украинский танк. Таким образом, В С У пытались прорвать оборону на одном из самых горячих участков спецоперации, но встретили вот такой отпор.
Ну, дуже гарно виглядає, як для пропаганди, і все б наче добре, тільки от є одне але. Це шеврон, так званий шеврон російська тактична борода у спаленому танку Т вісімдесят. Ну і цим самим, як то кажуть, окупанти показали свій власне, що вони хотіли, що вони хотіли цим показати, не зрозуміло, але, як то кажуть, погоріли вони на цьому і поговорили про свій так званий знищений танк Р Ф.
І російські військові з початком наступу Збройних сил України на Запорізькому напрямку перекинули двадцять військових гелікоптерів на аеродром у тимчасово окупованому Бердянську. Про це свідчать супутникові знімки Planet Labs за тринадцяте червня, які надають журналісти-розслідувачі проєкту «Схеми». Загалом на окупованому аеродромі Бердянська зараз перебувають щонайменше двадцять сім гелікоптерів армії ер еф. І далі поговоримо про Бахмутський напрямок. Подивимось, чи є зміни на цьому напрямку за минулу добу. Отже, на захід від Кліщіївки нарешті можна показати успіхи сил оборони. Тож, власне, аналітики Deep State це і зробили. Як бачимо, тут розширилась блакитна зона. Говорять про те, що маємо здобутки на відстань від одного до двох з половиною кілометри безпосередньо біля села Кліщіївка та Андріївка, а площа звільненої території складає сім з половиною квадратних кілометрів. Також говорять про те, що тривають безпосередньо бої поблизу Берхівки, а от наш Генштаб говорить про три відбиті атаки на цьому напрямку. Це на Оріхово-Василівку, трохи південніше від Бахмута. Також росіяни намагались наступати на селище Іванівське поблизу траси Часів Яр, поблизу траси Костянтинівка, Іванівське, Бахмут. І також наступали вони на Білу Гору, але все це було безуспішно. Наші сили оборони ці атаки відбили. І далі поговоримо про Луганщину. Так от на Лиманському напрямку, за даними нашого Генштабу, були безуспішні наступальні дії росіян в районах населених пунктів Роздолівка та Веселе. І знову ж таки всі ці атаки були відбиті. І повертаємось потім далі до Авдіївського напрямку. Аналітики змін на карті не фіксують. Тим часом наш Генштаб говорить про те, що на Авдіївському напрямку загалом противник за минулу добу наступальних дій не проводив. А от аналітики говорять про те, що відновилися бої біля Веселого. Там росіяни ось дуже сильно вони намагаються там просуватися, але нічого в них не виходить. Наші сили, наші хлопці відбивають ці атаки. І на Мар'їнському напрямку наші захисники вкотре відбили всі ворожі атаки безпосередньо на саме місто, яке буквально щодня окупанти штурмують. Ну і від міста там майже вже нічого не лишилося. Ми знаємо, що росіяни постійно обстрілюють його, і от буквально за минулу добу знову був черговий авіаудар.